Боже, люди, схаменіться! Команди плюнь, віддай, місце, сидіти, стоп, до мене, поруч. Всі ці команди ви використовуєте повністю неправильно, тому що воно не працює і собака по колу робить ту проблему, яку робила. Поїхали по прикладам. Якщо вам треба, щоб собака вам щось віддала, ви кажете плюнь, віддай. Але команда плюнь, віддай – це не заборона. Це гра, продовження того, що я люблю, тому що ви раніше забирали цю річ за смаколик. Тому тут треба казати ні просто, а не плюнь, віддай. А ці команди плюнь, віддай забудьте. Далі команда місце. Коли ви приходите додому або коли ви лягаєте спать, в цей момент замість ні ви кажете собаці місце. І вона, бідна, біжить на місце, вся накоплює свою збудженість, енергію, стрес, вся труситься і потім все одно до вас іде. Тобто вона не працює, ця команда місце. Чому? Бо команда місце – це є простір, де собаці комфортно, де вона отримувала задоволення. Тобто ви, по суті, хвалите командою місце за її погану поведінку, що вона стрибає або лізе до вас, порушуючи кордони. Не робіть цього, просто ні. Далі команди стоп, поруч, до мене. Ці команди люди використовують дуже часто, коли собака кудись біжить. І тут треба заборонити командою ні, а не відволікати стоп, сидіти, лежати поруч, тому що ці відволікання – це теж на смаколик вчилося. Значить, ви хвалите собаку за те, що вона тягне, летить. Це ж нелогічно.